Усім привіт! І сьогодні я збираюсь на річку. Точніше, на завтра. Ну, сьогодні збираюся, а завтра їду на річку з моєю ЛПшкою. Ми знімемо всякі відео вам, і я вам покажу. Перше я беру такий шопер, як ви знали, там в мене є багато, але я вибрала цей. Потім беру міні-крабік. У мене взагалі був тяжкий вибір, бо там було багато міні-крабіків, тому я взяла цей крабік. Його можна навіть сюди причепити, от маленький. Буде дуже естетично. Ну, коротше, беру ще такий от блакитний крабік теж був вибір. Ну, коротше, я взяла отакий, бо якщо комусь треба буде волосся зачепити, наприклад, на ЛП, то можна її зачепити. Потім отакий я ще взяла якраз до цього комплектику. І оце саме найдорогіше, я взяла ще цей. Таких от 4 крабіка на запас. П'ятий вже, 10-й, шостий не буду, як то кажуть, ще брати. Так що так, потім я беру від My Mermaid отаку, о, нічого собі, вона. Від Mermaid цю от, Mermaid. Я купляла за кордоном зволожую. Ой, не за кордоном, ну, коротше, тут, але це привезли мені за кордону були. О, зволожуючий бальзам для губ. Тут пише по-українськи. Ну, коротше, беремо це. Він так виглядає, зараз відключу. Оп, отак. Дуже смачно пахне. І беру я ще такий от апельсиновий, це з цим, з кулькою. Зараз покажу вам. Дуже смачно пахне, такий кульковий. Зараз закручу. Я ще вдіну купальника і потім футболку з цим, з шортами. Ну і ще круг візьму, м'ячик так само цей, щоб ми могли з ЛП гратися. Ну, коротше, ви вже побачили, то, що я беру вологі салфетки такі от класні, вони дуже прям естетичні, дуже гарно пахнуть. Коштували вони 20 гривень. Беру отакі, ці 10. Це просто ну, паперові такі от гарні. Коротше, вони тут багато таких от вологих серветок, типу там лаванда і так далі. І багато отаких, типу там котики, морозиво таке. Я вибрала між тими десь так, десь 20 штук і цих 20 штук. У мене так по тумбочкам естетично. Я взяла такі от, вони самі гарні, і взяла отакі от теж. Зараз ми це все будемо туди складати. І ще візьму, типа, підстілку, щоб було гарно. Отакий в мене міні-наборчик. Він зволожує, зараз покажу. Так дуже гарно, чесно, на камеру не видно, але воно дуже-дуже гарне. Тепер ось цей. Це взагалі дуже гарно. Якщо ви захочете цей попробувати, то знайте, він смачний. І цей теж.